Всім привіт! Хотів показати, як у мене живиться інтернет під час відключення світла. Тут ось стоїть маршрутизатор, там Wi-Fi роутер. Підключені вони, вони оба дванадцятивольтові. Я викинув рідні блоки дванадцятивольтові живлення. Тут вони в мене живляться від комп'ютерного блока питання. Тут ось ще одна коробка з-під маршрутизатора, який я перший вдало спалив, попутав плюс з мінусом. Тут стоїть реле. І далі стоїть збірка. Ось в мене із акумуляторів із Nissan Leaf. Тут збірка йде два три ес два пе і плата Б М С. Ну, це, звісно, вона сюди шістдесят ампер, на це багато, ну, яка була. І стоїть паралельно джерело живлення. Я настроїв на дванадцять вольт. Під час вимкнення світла, от, що зімітуємо, не стало світла. Реле відскочило. І живить, живиться він пішов від акумулятора. Зараз перезагрузиться, бо поки як не стає світла, то поки реле <clears throat> відскочить, поки розрядяться конденсатори, то інтернет перезагружається. А як вже як появилось світло, так хватає, реле спрацьовує і заживлюється без перебою. Де цей вимикач? Все, ось така система. Наскільки цього акумулятора вистачає, я й не скажу, тому що у нас таких великих відключень світла не було. Ну, на сутки хватає з головою. Даже я б сказав би, і це ще воно його розряджає тільки до одинадцяти з половиною вольт. Ну, я заміряв, ця вся система, інтернет він десь бере порядка пів ампера. То можна порахувати, скільки, наскільки його тут вистачить. Тут, мабуть, на тиждень має ви-, вистачити інтернету. Ось така система. Дякую за увагу.